Дивись, я в тебе запитала стосовно того, чим сексизм поганий.
Мгм.
От, ти мені відповів, я вже зараз не можу скласти.
Що він в першу чергу враховує твою стать.
Мгм. І обмежує, да.
І від цього і обмежує, да. І від цього вже все інше будується ось навколо твоєї статі. Все відношення до тебе професійне, непрофесійне, особисте так далі.
Мгм. Хорошо. Тепер скажи мені, будь ласка, чи є хороша сторона сексизму?
Ні.
Не буває. Зовсім.
Ми можемо притягнути за вуха щось на цю тему, але врешті, після
Угу. Ну, коротше, це щось буде дуже невагомо.
якихось роздумів, це буде не те, що невагомо, це буде все одно погано. Наприклад, може бути така ситуація, коли ми, наче це буде добре, да?
Угу.
Але коли ми починаємо думати і, типу, не обривати ситуацію, а думати, що буде далі, то це все одно приведе до чогось поганого. Це як, умовно, давайте всім людям дамо по мільйону гривень з державного бюджету. Це ж класна ідея. Ну, всі будуть багаті зразу. Економіка перестане існувати. Все, через місяць, навіть місяця не пройде, буде колапс, всі будуть ходити голодні, холодні і нічого не буде працювати. Класно, роздали грошей. В момент, коли «а давайте всім роздамо», це звучало хорошо.
Угу.
Коли потім ми починаємо про це думати, це вже все, це вже те саме. Так само з сексизмом, ну, я зараз притягну за вуха. Наприклад, я там директор якоїсь компанії.
Угу.
Я знаю, що жінки уходять в декрет, тому що народжують дітей.
Да.
Я не буду брати жінок на роботу.
Угу.
Це правильне рішення? Ні, це не правильне рішення. Тому що таким чином я умножаюсь на всіх інших людей, котрі так думають, всіх інших директорів.
Угу.
Так? І в конкретної ситуації виходить так, що загальний рівень співробітника через це падає, тому що ми просто половину людей викидаємо.
Угу.
Загальний рівень, тобто чим більше у нас людей претендує на посаду, тим вище має бути рівень. Тому це погано. От в такому, бачиш, я притягнув за вуха, да, і типу розвив просто ситуацію далі, подивився, просто розширив її.
Угу.
В конкретному аспекті, да, це може бути нормально. Для тебе конкретно, для твоєї компанії це може бути навіть корисно.
Я скажу, напевно, Давай так. Я уявляю себе директором компанії.
Мгм.
Я розумію, що на певну посаду я хочу такого ось працівника, хочу там через 3, там, 4 роки, щоб моя компанія зросла. Я готова працівнику на цій посаді давати, ну, там, певний розвиток, певні плюшки, все, ну, багато чого, для того, щоб людина закріпилася тут. То знову ж таки, ну, беручи на посаду чоловіка, жінку, ось, я розумію, що даючи однакові умови обом, не дивлячись на стать, от я даю, мені байдуже, я даю однакові умови обом, то жінка, от і вони, той відповідальний, той відповідальний, все круто, все класно, вони однакові.
Мгм. Мгм.
Ну, жінка поволі, не поволі, ну, може дійсно мене навіть не підвести, а просто, ну, просто дійсно піти в декрет. І вона не винна в цьому, і це класно, і це круто, але просто по своїй природі <laughs> жінка, ну, зобов'язана, навірно, сама собі уйти в декрет.
Може. Ну, вона не винна. Мгм.
Розумієш? Ну як, ні, не зобов'язана, перефразую. Обере піти в декрет, ну тому що це її природа. От куди ти це дінеш? І для мене, як для керівника, вона вже не дає тої гарантії, розумієш, чим як чоловік.
Мгм.
От все.
Пояснюю, дивись. Це дуже велика помилка HR в сучасному світі. Зараз ти йдеш на роботу, шукаєш роботу, у тебе мільйон анкет, тобі проводять співбесіди, тралі-валі, там вообще, ким ви бачите себе через 5 років?
Угу.
Не в вашій компанії, правильна відповідь. Люди залишаються на одній посаді 3 роки, статистично.
Угу.
І 5 років – це вже багато, це вже ти засидівся.
Угу.
Наші умови нашого ринку праці наразі вони такі, що ти вже засидівся. Але при цьому підбор цієї людини йде на таких рівнях,
Що типу людина має за собою.
що людина має там працювати 25 років, але це насправді не так.
Все, я поняла тебе.
Люди уходять. Так само дівчинка. Ти береш дівчинку на роботу, вона може завагітніти і піти в декрет.
Угу.
Може. Але чи станеться це, чи не станеться це питання.
Угу.
Коли це станеться, це питання. Але ти її вже обрізала в цей момент.
Ні, ні, я просто я не кажу, що я б так робила.
Ну, я умовно, так. Да.
Да, я тобі говорю, що коли я ставлю себе на місце, от, ну, наприклад, такого директора, то я розумію, чому він обере, тому що чоловік для нього буде більш надійним.
Угу. Угу.
Просто, і все.
Але розумієш, що прикол? Що так само можна сказати, ну, а він завтра розіб'ється на машині.
Ну да.
Розумію.
Він завтра нап'ється, не вийде на роботу. Ну, типу, може бути.
Жінка теж може напитися, не вийти на роботу.
Абсолютно вірно. Ось в цьому і є суть.
Ні, я тут зараз сказала не за <clears throat> по відповідальності і по відношенню до життя, наприклад, це однакові повністю люди.
Угу. Угу.
Поняв? Ну, то є, що все, от вони геть рівні, однаково, як професійні якості, особисті якості, от однакові дві персони і все.
Угу.
Що може то чоловіка життя? Ну як? Не змусить піти в декрет, а жінку, ну, змусить. Поняв?
Я зараз скажу страшну річ, але тим не менш, типу, я за що взагалі в цьому конкретному сенсі виступаю? Є деякі стереотипи, я вважаю, що вони теж будуть, ну, шкідливі.
Угу.
В якому сенсі? Є інший момент, котрий дуже важливий.
Угу.
Це періодичні болі.
Хто?
Періодичні болі.
Болі?
Місячні.
Угу.
І я був свідком неодноразово, коли людині дають вихідний.
Добре.
І ось в цьому я бачу набагато більшу проблему. Тому що багато компаній відносяться до цього так, наче це, типу, має бути. Має бути вихідний. І я чудово розумію, декотрі дівчата буквально лежать пластами і не можуть встати.
Угу.
Я це прекрасно розумію. Але це породжує оцю варіативність, да, що типу, а ось чоловік, а ось жінка.
Угу. Тобто через фізичний стан жінки їй дається
Угу. Да, тут вже ми говоримо абсолютно вірно.
лояльніше відношення. Угу.
Те, що ми говорили на початку, є фізіологія, є це фізіологія, але вона, тим не менш, впливає на робочі процеси на всі.
Да. Да. Угу.
Тому що коли тобі болить, ти не думаєш про роботу, ти думаєш про те, що тобі болить.
Ти вже неефективний такий.
І вирішувати цей момент і те, що нормальних знеболювальних немає, в тому числі, тобто ця проблема не вирішується фізіологічно на рівні компаній, да, фарми і так далі. В тому числі через те, що дають вихідний, не всі, це не я згоден, багато кому байдуже.
Я не даю вихідний.
Типу, це проблема. Я не кажу, що не потрібно давати вихідний. Я не кажу, що потрібно давати доповнений вихідний. Я кажу лише про те, що є фізіологічний стан, котрий заважає, скажімо так, рівноправ'ю в цьому аспекті.
Угу.
І ось його б вирішити якось, і набагато багато чого б, я думаю, змінилося в цьому аспекті теж.
Просто люди мають розуміти одну просту річ про роботу. Вибач, я закінчу, що вони продають свою працю.
Вот. Я просто хочу сказати, от якраз саме на цей момент, на цю тему, у мене навіть були такі проблеми в колективі там. Я жінка, слава Богу, зі мною все добре, цикл в мене нормальний. По своїй природі, колись, як я ще була студенткою, наприклад, болі могли заважати наскільки, що, грубо говорячи, мені потрібно було викликати швидку.
Угу, угу,
Розумієш, в мене декілька було таких випадків. Пару раз студенткою я була, і мені просто було погано. Як зараз я вже розумію, це, зараз я скажу, типу больовий шок в організмі чи щось такого, коли в тебе ти падаєш в обморок від того, що тобі боляче.
угу,
Ось так. Ну, наскільки типу боляче.
угу,
Я була маленькою, пару разів з цим зіштовхнулась, ну, наприклад, до 10 разів. Один раз мене забирали з роботи, мій коханий забирав, тому що я не змогла працювати, мені було наскільки погано, мене тошнило, от, і дійсно він приїхав, мене забрав, тобто всі записи мої зіпсувались, провалились, і я, будучи тоді малою, зрозуміла просто, ага, в мене природа така, якщо у мене починає боліти живіт так, значить я заздалегідь, поки мені ще не до кінця, уже п'ю таблетку.
угу, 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 угу,
Розумієш? Тобто я як дівчина, я вивчила свій стан і як мій організм реагує на цей стан, на ці болі, на все. І тобто я сама себе перестраховую, тому що я несу відповідальність за те, що я знаходжусь на робочому місці, і ніхто не має страждати, ні один у мене клієнти, ні один клієнт не має сьогодні залишитися непостриженим, бо тому що в мене тут трах-бах, критичні дні.
угу. Так.
Це, щас на секундочку, це не... Це в тебе не якийсь форс-мажор. Тобто жінка, я як жінка, я живу з цим постійно. І, відповідно, я маю пристосуватися до цього уже наскільки вивчити і вписати це в своє життя, щоб воно мені не заважало працювати і робити мою роботу. От. У мене таке відношення, і я була зіштовхнулася з тим, що ми працюємо в жіночому колективі. Я, наприклад, знаю, що мені потрібно працювати. Мої критичні дні ніколи не впливають на мою роботу, мої клієнти не знають, що у мене робиться чи не робиться, мій персонал не знає, що в мене робиться чи не робиться.
Угу, угу,
І, наприклад, В мене працювала дівчинка, у якої видно, це все не налаштовано, і вона така приходить на роботу і каже: можна мені сьогодні додому? Я така: чого?
Угу.
Вона: в мене критичні дні. Я така: і що? Ну, типу, і що? Коли нас 8 людей, і всі жінки, і кожен має виконувати свій... Чоловіків у нас нема. Ми всі однакові жінки на рівні. Я приходжу, роблю свою роботу в такий період, а вона приходить, відпрашується з роботи в такий період. Я не розумію, на яких підставах. Розумію тільки одне: мені потрібно працювати, а їй не потрібно працювати.
Угу.